Літо показує характер. В Україну йде справжня спека до плюс тридцяти і вище. Деякі регіони припече сонцем, інші накриє грозами та сильним вітром. Погода мінлива, але температура зростає. У центрі та на півдні майже пляжний сезон, а на заході грозові дощі і шквали. Попереду кілька днів справжнього літнього випробування. Як не перегрітися і залишатися у безпеці, розповімо у цьому випуску. Це новини Т С Н крапка ю а. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Новий прогноз погоди. шостого червня в Україні буде дуже тепло, до спеки. Максимальна температура повітря очікується протягом дня плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів. Такий прогноз зробила синоптикиня Наталя Діденко. За її словами, короткочасні грозові дощі пройдуть у західних областях, на півночі та на Вінниччині. На решті території України переважатиме суха сонячна погода. У західних областях завтра вітер південних напрямків може досягати сильних значень. У Києві у п'ятницю температура повітря досягне плюс двадцять вісім, плюс двадцять дев'ять градусів. Столиця буде на межі атмосферного фронту. Це означає, що є ймовірність короткочасного грозового дощу. Надалі в Україні переважатиме спекотна погода, але в понеділок дев'ятого червня у північних, західних областях та подекуди в центрі спека послабне до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти п'яти градусів. Синоптикиня радить уникати надмірного сонця. Цитую, не легковажте метеопопередженнями та попередженнями про повітряну тривогу. Літнє сонце підступне і сильне, часто воно стає причиною поганого самопочуття. Інколи доходить до перегрівання. В такому випадку головне правило – негайно переміститись у прохолодне приміщення, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я України. Серед теплових травм розрізняють теплові судоми, коли болісно скорочуються м'язи. У такому разі перемістіть людину в прохолодне місце, дайте випити прохолодної води, порадьте не рухатися, доки судоми не минуть. Викликайте екстрену медичну допомогу, дзвоніть сто три, якщо судоми не зникають довше однієї години. Людина має проблеми з серцем, дотримується дієти із низьким вмістом солі. Теплове перевтомлення – це нормальна або підвищена температура тіла, прохолодна, волога, бліда або почервоніла шкіра, головний біль, нудота, запаморочення або слабкість. Перейдіть у прохолодне приміщення, зніміть одяг, охолодіть потерпілого, компреси зі змоченою в воді тканиною. Давайте пити холодну воду маленькими ковтками. Дзвоніть сто три, якщо є блювання, симптоми тривають довше за одну годину або погіршуються. Тепловий удар – це висока температура тіла, іноді досягає сорока одного градуса, червона, гаряча, суха шкіра, роздратованість, втрата свідомості, прискорене поверхневе дихання. Негайно телефонуйте сто три.
Поки чекаєте на медичну допомогу, перейдіть у прохолодне приміщення, зніміть одяг, охолодіть потерпілого. Допоможуть холодна ванна або компреси зі змоченою у воді тканиною. Спека – дуже серйозна загроза для вашого здоров'я та життя. Тому варто пам'ятати, як правильно охолоджуватися і при цьому не захворіти. У МОЗ зазначають, що приміщення з увімкненим кондиціонером – хороше рішення, щоб охолодитися під час спекотного дня. Але не вмикайте кондиціонер одразу на дуже низьку температуру, якщо ви щойно прийшли з вулиці. Знижуйте її поступово, бо через переохолодження можна застудитися. Також не сидіть навпроти кондиціонера, оскільки холодний потік повітря в одну точку може спричинити запалення м'язів. Під час спеки потрібно багато пити, більш ніж зазвичай, бо в жаркі дні ваш організм втрачає рідини більше. Правильне рішення – пити воду. Напої, що містять кофеїн, алкоголь чи багато цукру, призводять до більших втрат рідини. Звичайно, що під час спеки хочеться холодних напоїв, але не перестарайтеся. Дуже холодна вода чи смузі можуть викликати судоми шлунка. Пийте багато рідини, відмовтеся від алкоголю, солодких та кофеїновмісних напоїв. Не пийте надто холодні напої, щоб не викликати судоми шлунка. Прохолодний душ чи ванна теж допоможуть знизити температуру тіла під час спеки. Таке купання має бути комфортним, тому поступово знижуйте температуру води, а не одразу максимально викручуйте кран у бік синьої позначки. А яка погода зараз за вікном у вас? Та чи докучає вам спека? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе.